Дональд Трамп висловив своє розчарування Владіміром Путіним і анонсував певні дії вже найближчим часом. Цитую: «Я дуже ним розчарований, тисячі людей гинуть, росіяни і українці, і я буду робити щось, аби допомогти людям жити. Я дізнавався деякі цікаві речі, гадаю, в наступні кілька днів ви про все це дізнаєтесь». Крім цього, Трамп прокоментував саміт Китаю, Росії та КНДР. За його словами, ці країни готують змову проти Сполучених Штатів Америки. Власне, цю заяву і не лише будемо аналізувати у цій студії. Обіцяли, кандидат політичних наук Петро Байковський вже з'являється. Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, доброго вечора.
Пане Петре, ми із Сергієм Грабським, військовим аналітиком, на початку не могли оминути цієї теми його загальної оцінки параду, який сьогодні відбувався у Пекіні. З'ясували, скажімо, що високі технології, які демонстрував сьогодні Китай, виявилися не надто високими і не надто правдивими. Ваша загальна оцінка скажімо так, з політологічної точки зору цих трьох диктаторів зустріч – це легалізація вже така, справді, вісі зла, чи як ми маємо сприймати цю подію сьогодні?
Ну, я б не говорив про легалізацію, але зближення, знаєте, десь, мені здається, ці люди відчули, що Трамп постійними своїми дедлайнами, постійними своїми якимось залякуванням, потім чудовими словами, що насправді це все якась бутафорія. Вони зрозуміли, що це гра, і можна собі дозволити більш серйозно почати зближуватись і навіть вже більш погрожувати. Та, з однієї сторони, я не експерт в технологіях, що там на цьому параді, ну, але сам факт, знаєте, що демонстрація ось такої потужності, з іншої сторони, ну, я не пригадую, щоб Путін так кудись їздив особливо. Тут він також приїхав. І це, мені здається, перша, знаєте, така серйозна поразка Трампа і видима, та, що демонстрація, що ми не боїмося Сполучених Штатів.
От напередодні цієї події ваш колега Віталій Портніков говорив, що відбувається багато подій навколо. І коаліція рішучих буде завтра, і до цього часу були розмови Трампа, Зеленського і усіх причетних до цього процесу. Але саме 3 вересня, на його думку, мало стати ключовим. У чому унікальність 3 вересня і унікальність наслідків від цього? От, власне, в цій демонстрації союзу, ймовірного, між Росією, Китаєм і КНДР, чи можливо у тому, чого ми не побачили і не дізнаємося ніколи у таємних перемовинах між цими трьома лідерами?
Ну, очевидно, якісь таємні переговори, вони були.
Ну, не лідерами, а диктаторами.
Так? Це Тут поза всякими сумнівами. Про що вони? Ну, зрозумійте, з однієї сторони, між цими країнами, знаєте, немає таких гармонійних відносин. У них в кожного свої проблеми.
Угу.
Фактично, Індія і Китай тільки зараз нормалізують свої відносини після тривалого періоду кризи. Росія з Китаєм, ну, Росія поступово стала залежною, ну, але все одно там якби не супер чудові стосунки, вони розуміють, що це конкурентність. Але це десь намагання з одної сторони показати Америці, з іншої сторони показати глобальному півдню, ось центр прийняття рішень, і показати своїм громадянам, що ось це наше коло друзів. Там навіть Китай пробний безвіз для росіян зробив. Так? Тобто, будь ласка, змінюйте Європу на Китай, подорожуйте тепер в цьому. Тобто так, це певне зближення, природні зближення диктаторів, але, знаєте, як між диктаторами завжди буває, конкуренція так само є.
Угу.
Тому, ну, я би не надавав, знаєте, якогось дуже великого значення цій зустрічі. Ці країни ще не мають якогось великого потенціалу для того, щоб реально загрожувати. Вони дуже залежні насамперед економічно.
Угу.
Якщо ми беремо Індію, якщо ми беремо Китай, від постачання ресурсів і постачання товарів на західні ринки. От, але тенденція невтішна, і я думаю, це сигнал американському істеблішменту. Я не знаю, чи сприймає, як Трамп сприймає ці сигнали, бо в нього своєрідне сприйняття. Ось, але це так, це сигнал.
От результат його своєрідного світосприйняття і сприйняття всього, що навколо відбувається, він вилився у чергову заяву Трампа, де він сказав, що Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин і Путін змовляються проти Сполучених Штатів Америки. Як цю заяву розцінити? Це сигнал, власне, до політичного естеблішменту Сполучених Штатів Америки, що люди, ну, давайте будемо згуртовані, бо от тут три диктатори, які об'єднуються і так далі. Чи це чергова заява, яку важко описати логічним сприйняттям?
Я думаю,
Що це? На кого орієнтована така?
багато вже очікують, що завтра Трамп скаже, ну, чи після завтра, ну, в якийсь час, що в мене чудові відносини з цими людьми. Я прекрасно з ними ладнаю, і в Америки прекрасні перспективи розвитку з цими країнами.
В своєму традиційному стилі. Зміни пріоритетів за добу.
Тобто аналізувати політику Сполучених Штатів через заяви Трампа, мені здається, вже, ну, давно стало безперспективною темою. З однієї сторони, звичайно, Трамп є Трамп, в нього є якісь свої особисті інтереси, бачення, розуміння, політики і так далі, доволі своєрідні. З іншої сторони, є система американська та інституційна система, яка як-не-як, можливо, ми цього не бачимо, але тримає його в якихось певних рамках. Бо він би давно вже, напевно, хотів домовитися про щось з Путіном, але ці інституційні рамки і геополітичні певні обмеження зі сторони Європи і стійкість України не дозволяють йому цього зробити. Тому, з однієї сторони, Трамп дуже непередбачуваний, з іншої сторони, мені здається, багато хто зрозумів, що Трампом можна маніпулювати в певному сенсі. Європейські лідери зрозуміли, що Трамп любить лестощі, і вони почали це робити. Вони відвідали Вашингтон, Трамп їх так само, дуже гарні компліменти їм, так, тобто, і, знаєте, це відбувся певний після, ну, як на мене, доволі поганого для України, Європи цієї зустрічі на Алясці, ну, доволі непогана зустріч у Вашингтоні, так, де президент Зеленський був та європейські лідери. Далі Трамп дав своє улюблене, запропонував якісь дедлайни. Ось, і що буде після цих дедлайнів, ну, незрозуміло. Можливо, підемо на ще одне коло. Чи хтось сказав, що це, можливо, спіраль, знаєте, тобто все ж таки певний розвиток є, можливо, в позитивному для України напрямку, але ходіння по спіралі.
Перш ніж ми ще раз повернемося до питання України, ця інституційна рамка, яку створює естеблішмент і інституції,
І народ Сполучених Штатів.
народ і інституції Сполучених Штатів Америки для того, аби будь-який президент, не говорячи іменами, у даному контексті Трамп, не виходив за рамки своїх певних амбіцій. Ви мали можливість переконатися в цьому, бо мали можливість у рамках відрядження, і я так розумію, як людина, яка займається політологією, поспілкуватися із цим всім колом. Що люди, які живуть зараз і займаються політикою в Америці, говорять про заяви Трампа, які відрізняються від доби до доби?
Чесно, те, що і українці <laughs> в значній мірі. Є повне, ну, що ми не розуміємо, що буде завтра, з якої ноги стане Трамп і що скаже. Це стосується і внутрішньої, і зовнішньої політики. От, є, тобто, десь таке сприйняття. Але що ми розуміли, так, є якась частина 10-20% справді антиукраїнських людей в Америці. Ну, десь таких.
10-20?
10-20, десь так. А більшість є проукраїнська, що демократи, що республіканці. Є якась частина, яка каже, ну, де ця Україна? Ми ніби за неї, ну, але не знаємо, де вона там, це не наша справа. Власне, на цю групу легко повпливати. Тобто, якщо естеблішмент буде казати, та, Україна важлива, ми маємо їй допомагати, ці люди підуть туди. Якщо будуть казати, що ні, Україна це десь невідомо де, ці люди будуть умовно антиукраїнськими, але ну, не переконаними, а просто вони не цікавляться цією темою. От, тому я власне, народ Сполучених Штатів, він є досить важливим фактором в американській політиці, бо американська політика дуже, там, от скоро будуть проміжні вибори. Що 2 роки в Америці відбуваються або президентські, або проміжні вибори. Тобто система постійно в цій турбулентності виборчій. Медіа. З однієї сторони, там, ми маємо величезну медіаполяризацію, але навіть слухаючи, ну, про республіканський, про трампівський Fox News, я би не сказав, знаєте, що він, знаєте, там лиє єлей на душу Трампа. Там інколи проскакують доволі критичні зауваження, не критикуючи прямо Трампа, але кажучи, ну, те, що робить Росія, це щось недобре. Так? Тобто медіа і, звичайно, Конгрес, республіканці, значна частина розуміють, що єдиним виграшним кінцевому варіанті сценарієм є союз з Європою проти Путіна. Так? Це не мова, багато хто, звичайно, не про якесь військове втручання чи щось таке, але серйозну економічну або військову допомогу. Але вони бояться, знаєте, Трамп це просто величезний медійний персонаж. Розумієте, от він напише щось про якогось політика, який є проукраїнським, можливо, але він мовчить, нічого не говорить, бо якщо він почне щось говорити, Трамп почне там, я не знаю, щось проти Трампа.
Угу.
Тому значна частина республіканського істеблішменту, вона є, ну, вичікувальною такою позицією. Тобто вони будуть готові підтримати, але для цього, звичайно, потрібна ця політична воля самого Трампа.
Угу. Трамп, можливо, завтра доєднається до коаліції охочих чи рішучих в онлайні. Зеленський сьогодні заявив, що він матиме або сьогодні ще, або завтра розмову із лідером Сполучених Штатів Америки. Путін мав невелику прес-конференцію на полях Пекіну і заявив про те, що, зважаючи на останню ситуацію, він бачить все-таки якесь світло у кінці тунелю в рамках перемовин про укладення закінчення війни чи укладення мирної угоди. Якщо ці всі пазли скласти, Трамп, який все-таки не відходить у бік від Європи і розуміє, що йому треба брати участь в європейських самітах, Зеленський, який теж має контакт із Трампом, дякувати Богу, і з ним матиме розмову, і Путін, який бачить світло в кінці тунелю. То що це за світло може бути, на вашу думку?
Стратегія Путіна максимально відтягувати час і вигравати його для того, щоб воювати.
Угу.
Так? І не отримувати за це санкції і якусь жорсткішу позицію. Тому, звичайно, можна сказати, що там є світло в кінці тунелю, наступного дня сказати, що є перспективи вирішення чогось там, так, але робити свою справу. Доки це буде терпіти Трамп, інше питання. У мене десь склалося враження, що, знаєте, проблема Трампа, що він боїться прийняти остаточне рішення, яке його хитне або в одну, в іншу сторону. Бо якщо він її прийме, з однієї сторони, це має бути сильно вольове рішення, до якого, напевно, він не є готовий. От. З іншої сторони, він хоче, знаєте, завжди тримати двері відкриті і можливості для різних сценаріїв для себе. Тому він також відтягує цей час. Тому обидві ці персонажі говорять про світло в кінці тунелю, яке я не думаю, для кожного інше, я не думаю, що вони вкладають в цей якийсь реальний зміст.
Для кожного інше. Поговоримо ще про Європу. Ми бачимо парад сьогоднішній, розуміємо, що все-таки є комунікація між диктаторами Росії, КНДР та і Китаю. Європа, розуміючи, очевидно, що це три потужні країни, які у випадку об'єднання будуть становити, ну, величезну загрозу. Бо якщо об'єднати усі європейські країни і протиставити їм оцей союз трьох осі зла, то шальки терезів не знаю, чи вирівняються. Чи розуміють, власне, загрозу європейці? І завтра буде ця коаліція рішучих, чого нам від неї чекати, чи не чекати ніяких перспектив і не обнадіюватись?
Я думаю, що на певному якомусь стратегічному рівні консультантів і так, ну і зрештою політичного істеблішменту є це розуміння. Але сказати це людям і сказати, що, знаєте, попереду нас чекають важкі часи, так як колись Черчилль свого часу сказав, так, нічого не очікує, окрім піт і кров і так далі.
Угу.
Оце європейським лідерам <laughs> важко сказати. А воно десь в ту сторону, напевно, все ж таки йде. Ці країни, які ви назвали, які об'єднуються, вони все ж таки доволі залежні ще від Заходу, ну, бо вони постачають товари, постачають сировину і так далі. Тобто Знаєте, це не є та вісь зла, а як Німеччина, Японія, які були індустріально самодостатніми країнами, які були готові воювати. Але цей союз формується, і рано чи пізно цей союз буде мати доволі потужний потенціал, якщо не реагувати. Тобто, якщо ви реагуєте раніше, то ви маєте більше шансів перемогти, ніж ви реагуєте пізніше. Європейське суспільство, на жаль, ну, мені здається, там дуже багато страхів перед тим, щоб почати, знаєте, показувати зуби і казати, що ну окей, якщо ви хочете, ми теж будемо воювати. Ми маємо за що воювати. Тут є проблема в Європі. В Америці, знаєте, що я помітив, це багато патріотизму і багато пошани до війська. От в Європі цього бракує. Патріотизму якогось, можна, не знаю, загальноєвропейського, з цим проблема, чи національного, з цим є проблема. А пошани до війська, знаєте, Європа може відновити, знайти гроші, вона може теоретично відновити якесь військове виробництво, але де знайти людей, які будуть воювати, які будуть готові йти в армію, які служити, мені здається, отут буде найбільша проблема.
Ну, ви самі сказали, що цей союз поки що він точно критичний може бути, якщо об'єднаються і злиються ці три країни остаточно в союзі. Але поки ще вони мають залежність від європейських країн, як від ринків, які споживають їхні товари, то поки що вони мають певні запобіжники в об'єднанні.
І Америки.
Так от, європейці, які розуміють усю загрозу, чи є у них достатньо потужностей, щоб регулювати фінансовими важелями злиття цих трьох країн і робити такі кроки з економічної точки зору, економічної складової, яка би унеможливлювала або, іншими словами, відтягувала цей процес, коли КНДР, Пекін і Росія об'єднаються?
Є. Є, але якщо Європа і Сполучені Штати будуть грати разом. Тобто, якщо це буде гра, якщо це, ну, виключно європейських санкцій жорстких якогось не вистачить.
Угу.
Виключно американських так само. Тобто тут має бути синхронізація зусиль. Чи можливо це, ну, важко сказати, з цією адміністрацією щось передбачити. Бо, знаєте, ну, традиційно.
Добре, заглянемо в інший страшний сон. Якщо Європа без Сполучених Штатів Америки не зможе дати собі раду із цим, то оцей страшний сон чи може бути схильність Сполучених Штатів Америки із такими коливаннями Трампа у світосприйнятті Загрозливою, маю на увазі, коли Сполучені Штати Америки можуть подивитися у бік цього союзу Пекіну, КНДР і Росії, і знайти якісь такі точки дотику, які унеможливлять потрібний для Європи союз зі Сполученими Штатами. Чи це вже дуже страшний сон, який нереально собі навіть уявляти?
Ви маєте на увазі, що Сполучені Штати будуть загравати з цими країнами?
Угу.
Ну ні, тому що, знову ж таки, суспільна думка не буде сприяти цьому. Можливо, ну, Трамп, можливо...
Бо є ця інституціалізаційна, перепрошую, ці обмеження інституцій і народу.
Так. Ці обмеження, які, ну, так, звичайно, бо ви ризикуєте просто програти в виборах. Хоча зовнішня політика не є ключовим фактором на виборах, є економіка. Але я думаю, що американці все ж таки мають доволі високий рівень цієї гордості, лідерства, відчуття, що вони не дозволять своєму там естеблішменту увійти в якийсь прямий союз з цими країнами супроти Європи. Тут ні, але єдине, що може бути, знаєте, постійне нагнітання конфліктів між Європою і Сполученими Штатами, це ніби ми і союзники в рамках НАТО, але ми і постійно звинувачуємо один одного там. Мова вже навіть зайшла за те, що Сполучені Штати можуть накласти санкції проти певних працівників Єврокомісії, які розробили
Угу.
законодавчий акт про цифрові податок і так далі. Тобто, ну, такі речі, вони, знаєте, ну, явно не сприяють консолідації.
Угу.
Тому тут і проблема.
Тоді на завершення, виходячи із логіки, і ми з вами, дивіться, за 20 хвилин розмови чи за 15 ми майже не згадали про Україну, а постійно говоримо США, Європа, КНДР, Росія, Китай. Логічно виходить, що Україна стає заручником всіх цих глобальних перемовин, але грає свою роль на геополітичній карті. Ви, як людина з кандидат політичних наук, що би порадили нашому естеблішменту робити зараз для того, щоб Україна не втратила своєї ролі на геополітичній карті і все-таки відстоювала свої інтереси, які для неї дуже цінні і потрібні?
Дивіться, нам треба усвідомити, що з однієї сторони ми українці і є наш український інтерес. З іншої сторони, ми європейці, і нам треба максимально зінтегрувати інтерес Європи і України, тому що, зрештою, ці інтереси є ідентичними. Просто у нас ще немає цієї традиції ні в Європі. Ну, в ЄС, та, чи ні в нас, але це наше завдання. Тобто, коли ми говоримо про геополітику, треба розуміти, що Україна не може бути геополітичним гравцем в цій конфігурації. А цим геополітичним гравцем може бути Європа в цілому. Німеччина вже не може бути світовим геополітичним гравцем. Британія, колишня імперія, над якою сонце не заходило, вже не може бути цим глобальним суб'єктом. Тобто ми входимо в трошки інший час, коли Європа мусить об'єднатися, тому що Китай, Індія, там, ну, в Латинській Америці, там, Бразилія. Тобто ми маємо дуже великі блоки цивілізації. Якщо Європа хоче, і Україна хоче бути геополітичними гравцями, то треба виключно триматися разом і розуміти свій європейський інтерес. І в цьому, я кажу, європейський інтерес – це український інтерес.
І в цьому ключове, бо ні Європа не стане геополітичним гравцем без України, і Україна не стане геополітичним гравцем без об'єднаної Європи.
Однозначно.
Я вам дякую за розмову. Петро Байковський, кандидат політичних наук, був на завершення головного завдання.